Друзі, всім привіт! Сталкер на зв'язку, всім доброго дня, всім всього найкращого. Сьогодні у нас, друзі, контент від Миколи, за що ми йому дуже дякуємо. Микола, респект тобі. Зараз ми побачимо, давайте побажаємо удачі Миколі, щоб йому насипало гарних танчиків, ну і залутати золото як можна більше. Ну що, почнемо, друзі. Отака ось у нас колекція вийшла. Це у нас хакедів. І ще є тут у нас і вищі хижаки, і сюрпризи. Ну, думаю, контентик на вподобаєчку заслуговує. Давайте, друзі, будемо дивитися. Давайте почнемо з оцього всякого. Моркіс. Що там таке? Я вас уже покормив. Ти вболівать пішло, прийшла? Ну давай, іди сюди. Іди сюди. Сідай. Сідай, підтримаємо Миколу, давай. Все, побажаємо. Так, ну що, друзі, поїхали. Читав я ваші, друзі, коментарі. Багато кого заскамили в цих хакедах. А багатенько... О, двісті золота перший. Ну, кому й насипало доволі так іменно круто. Так, Маркіза, ну тихо. Бач, контент іде. Ти ж бач, Оскар бездельник не хоче працювати. Так, давайте наступний відкриємо француза. Як завжди, хочу вам, друзі, подякувати за вподобайки, за коментарі, за все. За все вам, друзі, дуже дякую. Ви найкращі. О, це камуфляж Твістер. Його можна буде обміняти на... Чи на дев'ятсот двадцять п'ять золота, чи на сімсот двадцять п'ять золота. Ну тільки його треба не використовувати, а іменно обміняти. Вони зараз трішки змінили систему. Ну це Микола вже сам обміняє його. Ну, непогано. Перший вже золото відбито. Француз себе трішки оправдав. Так, ну що, давайте почне, по-, продовжимо з німецьким контейнером. Так, на чому я, друзі, зупинився? Да, подяку вам, друзі, за вподобайки, за коментарі, за активчик на каналі. Ви найкраще. Всього вам найкращого по житті, в усьому. Щоб у вас завжди було все тупо круто. Так. Поїхали, друзі, надалі. Що тут у нас? Тут багатий вибір. Ну, давай, давайте зберіг усі повідкриваємо. А чому би і ні? Побачимо, може з шести тут хоч танчик буде. Бачу, компенсончик тут буде. Це точно. Тисяча золота. Ну, тисяча золота непогано, але ж хотілося б, друзі, якийсь би танчик побачити, щоб цікавий такий контент був, такий уж насичений. Батареї, блін, дуже мало залишилось.
Одягнув свою сорочку. YouTube, у мене є тепер сорочка з Ютубом. Так що, друзі, все, все як положено. Все як потрібно. Ну, давайте відкривати, я не знаю. Давай мега чи що. Відкриваємо, друзі, два мега. Перший пішов. п'ятсот золота, ну хоч не мінімалка. п'ятсот золота ще нормально. А це, мабуть, вже мінімалка. Ні, триста золота. Золота, друзі, трішки підлутали, але цього замало. Відкриваємо чорну скриньку. Ну, мене не пропустила, побачимо, як тут справи. О, тут пропускає, дає скриньку другого рівня. Ну, давай зразу ці повідкриваємо. Максималочка чотириста золота. І це дві скриньки, і сто золота, і скринька зразу третього рівня, і другого. І це, друзі, взагалі круто. Це просто круто, друзі. Це вподобаєчка. Ну, сто золота мінімалочка, нічого страшного. Але у нас є, друзі, ще дві скриньки другого рівня і одна третього. Відкриваємо спочатку цю. Ця далі не пропускає. А що ця скаже? І ця далі не пропускає, ну дає двісті золота. Добре, відкриваємо, друзі, скриньку третього рівня. Погнали. Чи пропустить вона нас далі? Так, вона, друзі... О, сертифікат, друзі! А це круто, сертифікат, це круто. Да, Морки, сертифікат, да, круто, круто, вітаю. Молодець, вітає, киця, вітає. Вітаємо Миколу. Так, ми його відкриємо пізніше. Хоча... Хоча... Хоча, друзі. Хоча ми його вже можемо відкривати зараз. Погнали, відкриваємо, друзі, чорний містичний сертифікат. І дає СТРВК. В мене тільки в думці вона промелькнула. Думаю, ну не буду вже нічого казати. А ми з ним тільки балакали, ось зуб даю, от хай напише. Микола, якщо от дивишся, подивишся контент, напиши, от ми з тобою балакали про СТРВК чи ні. Ось вона повернулася. Фух, оце крутяк. Я думаю, просто, щоб не... Як там, блін. Не наврочити, щоб, <laughs> щоб прога не випала, бо я вже і боюся тої проги, той сорок шостої. О, круто, друзі. Вітаю тебе, Микола, це супер. Сертифікат приносить нам СТРВК. Це, друзі, бомбезно. Це не може не радувати. Оце от чорна скринька. Ми дійшли до чорних скриньках, до того, куди нам потрібно, і вибили те, що нам потрібно. Крутяк. Це, друзі, вподобайка і підписочка на канал. Вітаємо Миколу в коментарях. А от відпад взагалі.
Пф, не відпад, а таке собі. Ну, п'ять тисяч вільно, ну це смішно. Знов чотири нагороди. Ну тут хоч п'ятсот золота, добре. Полетіли далі. Останній відпад, чорна скринька. Ну щось, друзі, такий відпад, чесно кажучи, смішний, на мою думку. Так, ну що, двісті золота залутали. Давайте відкриємо, друзі, що ми відкриємо? Давай, ні, підожди. Що ж з вами відкрити? Давайте відкриємо, друзі, у нас такий <laughs> вибір уже невеликий, і все таке найкраще, найкраще таке залишилось. Відкриваємо, друзі, розкішний сюрприз. Давайте почнемо з них. Ес Те Ер Ве Ка. Сюди. Це вже добре, це п'ять тисяч золота або танк, немає різниці. Контейнер смешер, це у нас крушитель, по-моєму. І третій, третій сюрприз. Анігілятор. Ну добре, хоч п'ять тисяч, хоч за одного, і то вже. І то вже, друзі, це круто. Хоч танк випаде, хоч не танк. Ну ми з Т Р В К продавати, друзі, не будемо, тому що, ну... Давай танк. Танк давай. Блін, тисяча золота. Ну добре. Анігілятор. Теж давай танк. Тисяча золота. Сейчас може прикол получиться. А давай золото, не давай танк. Давай золото. Я ж казав, що буде, друзі, дивіться, прикол. Зараз просто от скажу наоборот, навпаки. От давай зараз зараз ми скажемо. Не давай золото, давай, ось, ось давай. Танк не давай, давай золото, і дасть танк. Блін. Ну це, друзі, все рівно п'ять тисяч, ну як не крути. Була думка його продати, але я не можу так ризикувати, друзі, тому що це... Я не можу, друзі, тут ризикувати, це не мій, тому я не можу, друзі, такого собі дозволити. Була думка ризикнути, тип, ну, щоб отримати дві з половиною тисячі золота. Ну, блін, а якщо б воно не дало? І була б лажа. Ну що, друзі, відкриваємо вищі хижаки. Погнали. А, це просто контейнер. Я думаю, це отой сертифікат, що на хижаків, поняли, десятка. Ну, добре тоді. Ось сама ізюминка. Відкриваємо, друзі, грандіозний контейнер. І що ми з нього маємо? Зараз побачимо.
Це кобра, друзі. Ну, непогано, непогано, друзі. Кобра є. Це п'ять тисяч золота, як не як. Чорна скринька є. Що тут іще у нас є? На що? Назбери їх усі. Зіграти десять боїв. На один, на один контейнер. Та ну нафіг. Ну добре, друзі, добре. Ну непогано, непогано. Все рівно, друзі, непогано вийшло. Ти що, відкриття вийшло супер. Два рази нам випало С Т Р В К. О, скринька третього рівня чотириста золота. Відкриваємо, друзі, далі. Це продовжується цей грандіозний контейнер. Так, ну що ти нам скажеш? Відкриваємо третій рівень. І погнали. сімсот золота, нормально. Хоч і не пропускаю далі, но сімсот золота. Круто, друзі, круто. Це сертифікат знову збирається. Ну що, друзі, отакі у нас вийшли ітоги. Показати не можу. Ну, залутали там дуже багато золота. Танк повернувся. Один танк повернувся, другий танк, кобра. За С Т Р В К, я не знаю, п'ять тисяч, по-моєму, якщо він випадає, або повторно сім тисяч п'ятсот. Я вже точно, друзі, не пам'ятаю. Ну, кажись, воно п'ять тисяч дає. Я ж казав, хотів вигадати схему. Ну, якщо б воно не випало. Я ж, я ж кажу, не можу я собі цього дозволити. Тому, друзі, якось так. Ну що, друзі, вітаємо Миколу. Класне вийшло відкриття. Йому величезне дякую. Друже, я тобі щиро дякую. Потис тобі руку. Обійняв тебе по-братськи. Ти що, дуже, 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 дуже крутий контент вийшов. Вітаю тебе, думаю, тобі непогано вийшло. І золото, і танчик. Нормально. Дуже бомбезне відкриття, друзі. Пишіть в коментарях, як вам відкриття. Привітайте Миколу обов'язково. Вам всім, друзі, всіх вас обійняв. Подякував, як завжди. За вподобайки, за коментарі, за підписочки, за активчик на каналі. Я вам кажу і вкотре вам повторю, ви найкращі у мене люди. Все, друзі, вам всього найкращого. Слава Богу за все. Всі живі, здорові, бережіть себе. Вам міцного здоров'я. Всього вам найкращого. Божого благословіння, мирного неба над головою. До зустрічі. З вами був Сталкер.